Вітання всім! У нас четвертий день турніру «Потужне підсилення» на четвірочках. Давайте дивитись оборону. Ну, вона то А, то Б. Але добре, що нижче не падає. Поки що А. Добре, ходімо <clears throat> до боїв. Так, знову склянки, нічого не змінюється в нападі, тому і команду нападу ми також, напевно, не змінюємо. Давайте ось так трішки поприбираємо, червоні фіолетові підуть. Можливо, десь жовтий саме під кіпріотом закриється. Не закривається, тоді ось так. <clears throat> Мені зараз від фіолетового взагалі не користі ніякої немає. Давайте жовті, поки контра на одному кіпріоту, а там далі буде видно. Так, добре, синенькі. Потрібно лікуватись. Напевно, ми одразу приберемо кристал, щоб в нас вже було щось про запас, а далі вже будемо думати. Ну, напевно, тиснемо Мелендора, знімемо контру Кирила, поки ми не будемо задіювати. Питання, кого блокувати. Давайте спробуємо заблокувати праву сторону. Так, грім заблокований. Напевно, будемо бити в гріма. Я маю надію, що кіпріота ми доберемо якось. Якось так. Не хотів я використовувати на кіпріота ударника повноцінно, тому що тому що він мені не сильно то й заважає. У мене є чим диспелити, а ось грім вже зник. І лісю вчасно. Ми встигли скинути ману, зробити все, що нам потрібно було. Тепер можна і пошукати ще раз лікування. Так, чудово. Лікуватись я, напевно, не буду. Давайте ще ось так почистимо поле. Спробуємо ще спровокувати Кедмана, щоб він нам посилення зняв. Тепер можна забафатись.
Так. Давайте бити, напевно, в Кирила. Кирил не блокується. Ну, давайте спробуємо. Зелені під бафом все-таки, можливо. Як би підтягнути ще камінчика. Давайте, напевно, ось так зелені. Мені б жовтенький під Кирила було б взагалі непогано. Можливо, ось так. Ну, напевно, ось так. Супер. Так, знову забафились, дозарядимо жовтих, спробуємо забрати зараз Кедмана. Там шкоди йому повинно вистачати. Чудово. Тут лісю. Не заблокована, але вже й не будемо нічого вигадувати, просто прокидаємо під нею. Перемогли Валерчика. Чудово. Ну, знову все те саме склянки. Пішли одноманітні оборони. Ну, але тут складніше. Завжди мене бентежить лісю на плечі. Добре, давайте розпочинаємо, напевно, з лікування. Ось так, ніби непоганий хід. Зробимо кристал. Ну і ось так. Так, доберемо Мелендора, щоб не витрачати кристал. Знімемо контру, і питання в тому, чи потрібно мені зелений прибирати. Напевно, так. Навіть якщо лісю зараз ріже ману, то мені здається, це не критично. У мене і і Кирил буде там десь неподалік. Ось так. Єдине погано, що тепер немає чим контру зняти, як Кіпріот швидко зарядився. Ну, але ми спробуємо жовтим і, можливо, знизу зелений кристал. Контра не знялася. Ну, давайте ще раз спробуємо на зелений кристал вийти. Вийшли. Головне не зволікати. Щось дуже тяжко мені цей кіпріот дається.
Так, підлікували, зняли контру і шукаємо жовтий під ним. Жовтий знайшли, робимо чотири. Полетить в Кедмана, але четвірка синя, вона мені потрібна, тому, напевно, нехай летить. Дуже збалансовано, і лікарі один одного страхують. Так, жовті нарешті я дозаряджу. Але питання, чи я не розіб'юся зараз лісю. Давайте пробувати. Так, кіпер заря... Кіпер заблокований, але лише тільки він. Давайте, можливо, тут пошукаємо щось підлікуватись. Лісю буде ходити. Головне, щоб вона зараз... От зараз Кирилу ману різати взагалі не потрібно. Щось дуже на тоненького це все відбувається. Так. Ну, давайте, надіюсь, що Кедман не влучить в Мелендора, а він не зарядився. Тоді взагалі супер. Увімкнемо контру. Бабе була, напевно. І ось так. Так, чудово. Тоді ми не використовуємо дарма, задарма жовті. Чекаємо, поки Мелендор зарядиться. Кажу Мелендор, е, поки Кирил відлікує, а потім об'єм, потім б'ємо. Знову є жовті. Чудово. Давайте, можливо, ми спробуємо добити саме Кедмана. Так, тільки як його це краще зробити? Мелендор один хід. А, я його не добиваю, тому що там е, корінець з'явився. Ну добре, поки лісу заряджена, давайте прокинемо під нею. Так, Кіпріо туману зрізали, але не біда. Ось це біда. Дарма жовті полетіли. Кирил все-таки зарядився. Ну добре, б'ємо. Рано чи пізно я все-таки знайду достатню кількість жовтого камінчика під Кедманом. Хотілося б, звісно, рано, ніж пізно. Два корінці. Ну там корінці надто потужні, я їх не проб'ю.
І вони вже б'ють дуже боляче. Добре, потрібно... Збільшена шкода просто пішла. Потрібно не нехтувати цим, тому що я зараз просто вже і від лісю буду достатньо шкоди отримувати. Ну вона мені зараз, як мінімум, бока позабирає. Ось це той випадок, коли додаткова шкода працює проти мене. Ну, б'ємо фіаларом, що лишається. Нарешті. Можливо, Мелендора зараз зарядимо. <clears throat> Перепрошую. Так, це ще півбіди, як то кажуть. Потрібно лісю позбутися негайно. Давайте ми на всякий випадок підлікуємось. Прокинемо червоні, там сині підуть. Ага, ну, до речі, шкода вже дуже велика з, зі збільшеною цією шкодою. Тоді забафалися, і це, напевно, буде мінус Кирил. Так. Переходимо до Мелендора, в нього також корінчики ці є. Але він хоча б не б'є. Тому максимально здоров'я ріжеться. А, все. Я в якийсь момент подумав, що добре, що Фіалар ухилився, відродився, тобто. І це нам допомогло <clears throat> прибрати Кедмана. Так, здається, на щось схоже я вже нападав. Ходімо так само. Лікар в куточку. Якось потрібно прибрати цих грімів. <coughs> Ну, давайте ось так. Кедмана також ж не варто заряджати завжди. Так, є жовтенькі, але мені б, напевно, зараз не завадили зелені. Давайте ось так один камінчик заберемо. Ну і ось так прокинемо. Чудово. Напевно, одразу підлікуємось, приберемо зелені. Гріма не добили, але не біда. Так. Б'ємо, напевно, в малюка. Тут поки прокинемо ось так, лісю поки не чіпаю. Підлікуємось. Заблокуємо. Грім цей точно заблокується. <clears throat> А й малюк заблокувався. Ну, тоді все взагалі супер. Малюк дотруїться, можливо, навіть. Так, він дотруїться. Ну, тоді не використовуємо жовті, що були в порожнечу.
Прокинемо їх. Зарядимо Мелендера, нехай зніме, зніме бафи і просто доб'ємо його. Є, так, є таке. Так, ще два бої. Знову гріми. Мелендор. Так. <clears throat> Типу є щось по синьому, але воно в гріма летить. В гріма не хочеться грімів чіпати. Давайте прибирати зайве поки в Мелендора, там буде видно. Синеньку четвірку робимо. Напевно, ось так. Там в нього корінців вже. Добре, що можна тільки три ставити, бо там би було б уже штук двадцять, напевно. Так, ну добре, що в нас вже є хоча б підлікуватись. Це вже хоч щось. Давайте ось так. Лісю поганенько зробилося. <clears throat> Такого блокувати. Давайте спробуємо Фіалара в Мелендора. І ось так. Права сторона, напевно, тому що грім зліва був розряджений. Тут, напевно, ми все-таки ще попіклуємося про зелених. Ось таким чином. Але Мелендора не хочеться чіпати. Але краще мати лікування, ніж просто зараз загинути. Як же ж боляче. <clears throat> Прийдеться лікуватись. Давайте жовту трійку під Мелендора. І грім вийшов з блоку дуже невчасно. Да, Мелендор міцний. А Кирил ще взагалі таке враження, ніби він не прокачаний. Всі його б'ють. Мелендору ми то максимальне здоров'я ріжемо, але ж якийсь цього зиск.
Так, б'ємо знову. Давайте, напевно, тепер ліву сторону подивимося, хто заблокується. Мелендор не хоче. Так, Кирил ще якимсь дивом дожив. Я надіюсь, що Мелендору вистачить зараз цього. Вистачило. Це, звісно, мені не вирішує всіх моїх проблем. Але я хоча б тепер до ударників можу дійти. Так, супер. Ось так, можливо, гріму і вистачить. Не вистачило. Підлікувались. Та скільки ти вже будеш там сидіти? Нарешті, мінус один грім. Синенький гріма прокидати не хочу. Але й поля не дуже то й є. Давайте ось так краще зелені підтягнемо. Так, додаткової шкоди ніби немає. Тому давайте не буду лікуватись. Нам нікого не вб'ють. Хоча це було близенько. <clears throat> Так, грім. Ну, не хочу я витрачати фіалара на гріма. В гріма буде ось так. Чудово, лишається два кедмани. Давайте ось так. Фіалар піде сюди, а лісю піде ось так. Супер. Так, ще бафи. І, напевно, прийдеться якось вже переходити під Кедмана, шукати під ним камінчик. Поки в нас є бафи, які він... Ну, двом залишив, і на тому дякую. А, все. Ну, ще один бій на сьогодні. Цар.
Хоч щось новеньке і небезпечне. Добре, що він в кутку стоїть. Але нехтувати царем взагалі не варто. Ще й поле не дуже. Давайте ось так прийдеться крутити. Потрібні сині-зелені в першу чергу, як завжди. Є зелені. Я навіть буду нехтувати тим, що була жовта трійка в Кедмана. І навіть четвіркою жовтою знехтую, просто потрібно зараз пережити першу шкоду, яку нам пропонують. А тепер бити. Так, Кедман. Ну як його прибивати? Я його в кутку не можу достати. А це центр. Пробуємо заблокувати, можливо, у нас вийде. Не вийшло. Заблокований лишень грім. Ну, можливо, тут жовтий підтягнеться. Жовтий підтягнувся. Але все ще це мізерна шкода. Можливо, ще жовтий. Давайте ось так. Ще жовтий. Кедман фуловий, всі фулові. Ну тоді зелений. І надіємось, що ману не зріжуть, з Кирилом ми прощаємось. Ой-ой-ой, це ж під царем. Це було під царем. І я не зняв баф з трьох. Ну, я ж кажу, царя, цар такий. Прикро, що я не встиг контру скинути, цей задіяти, тому що вони б добряче так в контру з руки хоча б побилися. Звісно, не факт, що це б мені допомогло. Так, Філар відродився. Як же швидко Кедман заряджається. Кого блокувати? Давайте ось так. В надії, що я Кедмана заберу до Сабіни, щоб нуль нулик не отримати.
Ну, хоча б так, слухайте. Ну, тут на тоненького, звісно, тут можна було б ще побадатися. Так, мінус грім. Давайте ось так жовті. Ще жовті. Сабіна все руйнує, Сабіна зараз відлікує багато. Так, давайте ось так зелененькі. Ну і ви промахуєтесь навмисно, коли контра. Ну добре, нехай розіб'ється лісю. От ви. А під царем лісю не промахнеться, тому що їй контра байдуже. Ну, тоді фіолетовий камінчик. Прикольно придумали. В тому плані, що всі три постріли вони промазали. Так би ще лісю забрав. Ну, але, на жаль, ніяк не виходить в мене пройти турнір любий, без поразок. Тому маємо, що маємо. Так, рейтинг шістдесят перший, вчора був сімдесят другий, але вчора я і грав е, пізніше. Тому якось так. Ну, топ один я точно лишуся, викуп робити не буду, але дуже хотілося пройти цей шлях без поразок. Ну, один баф царя під лісю і все вирішилось. На жаль. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.